Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку частину «Мисливців за привидами», а саме «Крижана імперія». Перед вами науково-фантастична комедія про надприроднє, знята Гілом Кінаном у співавторстві з Джейсоном Райтманом. Картина є прямим продовженням фільму «Мисливці за привидами з того світу» дві тисячі двадцять першого року. Після виходу попередньої картини Ден Ейкройд висловив зацікавленість у тому, щоб акторський склад оригінальної команди мисливців повернувся до своїх ролей в кількох продовженнях. М, особисто мені не дуже зрозуміло, навіщо це було зроблено, але окей, поговоримо про це пізніше. У квітні двадцять другого було оголошено, що наступний фільм знаходиться на ранній стадії розробки. У червні того ж року стало відомо, що дія сиквела відбудеться у Нью-Йорку. А вже влітку дві тисячі двадцять третього ми дізналися, що Ден Ейкройд, Білл Мюррей, Ерні Хадсон та Енні Потс повернуться до своїх ролей. Група, працююча над картиною, була налаштована доволі оптимістично. Як заявив режисер проекту Гіл Кінан, цитую, «Для мене велика честь взяти протонний ранець і зняти новий розділ саги про мисливців. Я хотів би повернутися в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік і сказати хлопцеві з шостого ряду в кінотеатрі, що одного разу йому доведеться знімати фільм «Мисливці за привидами». Хм, от так, мої дорогі, здійснюються мрії. Ну, а тепер давайте зупинимось більш детально на сюжеті. Нова частина кінофраншизи поверне нас туди, звідки все починалось, до легендарної пожежної частини у Нью-Йорку, де оригінальна команда фактично передала естафету боротьби з привидами новому поколінню. Пройшло немало часу, і боротьба вийшла на новий рівень. Але коли знайдений стародавній артефакт звільняє злу силу, то над людством нависає нова небезпечна загроза, яка може занурити планету у новий льодовиковий період. Тож команді мисливців доведеться об'єднати сили не лише для того, щоб захистити свій дім, а і врятувати весь світ. Ну, дещо передбачувано, можливо, але з чого все ж і починається. Попередні мисливці мені, в принципі, сподобались, тож спокійно вирішила, що можна було подивитись і другу частину. Але, знаєте, здається, тоді все вийшло якось більш злагоджено, ніж цього разу. Ні, я не кажу, що картина вийшла поганою, однак свої не досить класні нюанси все ж таки були. Давайте про все і по черзі. Поїхали!
Перш за все, хотілося б поговорити про сюжет, і він тут місцями ну надто банальний та передбачуваний. Деякі клішовані моменти є головними мінусами історії, адже решта мене більш ніж задовольнила. От знаєте, я капець як не розумію, навіщо було збирати весь крутий склад оригінальних мисливців, щоб ті в результаті взяли участь в одній важливій сцені і то без якихось сильних дій. Гучні імена заради заманухи, ну, come on, особисто для мене це не дуже спрацювало. Але знаєте, якщо все-таки абстрагуватися від цього, то можу сказати, що загалом та усьому іншому історія вийшла доброю та доволі сімейною, зі своїми непоганими моральними акцентами. Але десь після двох третіх фільму все-таки мене трохи дивувало зміщення акцентів історії. Вже ніби як менш ніж півгодини до закінчення, а до головного протистояння ми так і не дійшли. Причому я не можу назвати першу частину картини надто затягнутою, ні. Просто на загальному фоні кінострічки та кульмінація, яка нам подавалась в кінці, сильно змістилася на фінал і зайняла зовсім мало ефірного часу. Що ж стосується гумору та жартів, ну, це, напевно, найсильніший момент фільму, тому що було круто, смішно та весело майже весь час. Я інколи просто не могла втриматись, тому можу із впевненістю сказати, що для сімейного перегляду це буде саме воно. Якщо ж зупинитися на акторському складі, то компашка головних героїв чудово справилася зі своїми амплуа. Але, повторюсь, повертати всю команду заради пари трійки кадрів було, як на мене, ну трішки дивно. Ніби просто клепаємо контент заради контенту, або ось дивіться, як ми класно зробили. Краще все-таки взяти це все сюжетним різноманіттям. Також хочу звернути наприкінці вашу увагу на те, що у Крижаної імперії є сцена після титрів. Не можу сказати, що вона мала якесь велике смислове навантаження, однак заради легкої смішинки наприкінці варто затриматись на кілька хвилин. І загалом, підбиваючи все вище сказане, сюжет нових мисливців на привидів оціню на шість балів за деякі банальні та, як на мене, не зовсім логічні моменти. Візуал теж на хорошому рівні та заслуговує навіть свою вісімку. Так як і крутий акторський склад, якому я теж ставлю вісім балів. Головні герої мені точно сподобались. Ну і музичний супровід на семірочку. По суті, найкрутішим там був оригінальний саундтрек, який звучав уже наприкінці. Тому в результаті ми маємо добру та смішну сімейну пригоду, але зі своїми деякими банальними моментами. До плюсів картини точно віднесу героїв, гумор та візуал, тоді як сюжет все ж таки потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками на рахунок нової прем'єри та розкажіть, як вам ця частина порівняно із попередньою.
Якщо це відео вам сподобалось, не забувайте підтримати його лайком. Любите новенький та цікавий контент, тоді обов'язково підписуйтеся на канал. Ще у нас є Інстаграм, Телеграм та TikTok, де я ділюся з вами анонсами майбутніх прем'єр, а також там є зв'язок зі мною. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!